Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови – цегляний чи цегельний? От, скажімо, чоловік розповідає майбутній дружині. Моя бабуся все життя працювала на цегляному заводі. А ким вона була? Може, пекарем чи кондитером? Та ні! Цеглу з печей вивантажувала. Цегляний же завод. Ого, яка тяжка робота. Зовсім не жіноча. Вибач, одразу не зрозуміла. Бо цегляний завод – це той, що побудований із цегли, як, наприклад, наш хлібозавод. А підприємство, де виробляють цеглу, називається цегельний завод, або просто і красиво – цегельня. Ось стара цегельня в лісі, сумна руїна, що дихає легендами. Степан Васильченко. Є також поняття цегельне виробництво, цегельна промисловість, а ще цегельний – це той, що призначений для виробництва цегли. Цегельна піч, цегельна глина. Тут стояла селянська валка з-під Китаєва, де добували жовту цегельну глину. Зінаїда Тулуб. Стоп! Стосовно печі. Вона може бути і цегельною, і цегляною. Оця піч цегляна, бо вона зроблена з цегли. А оця і цегляна, і цегельна одночасно, бо складена з цегли піч служить для термічної обробки самої цегли. Оця піч не цегляна, але цегельна. Це спеціальна професійна кільцева піч для випалювання цегли. Такі встановлюють на великих виробництвах. До речі, цегельний завод теж може бути одночасно ще й цегляним. Зрозуміли, в якому випадку? Правильно, коли він побудований із цегли. А тепер пограймося в редакторів. Криниця з цегли – цегляна криниця, стіна з цегли – цегляна стіна, димар із цегли – цегляний димар, будинок із цегли – цегляний будинок. Також цегляний – це той, що утворився внаслідок руйнування цегли. Цегляний пил, цегляні шматочки. А ще те саме, що цеглястий, цегляний колір. Обличчя у нього цегляного кольору від засмаги, рухи спокійні й повільні. Олександр Копиленко. Цеглястий або цеглистий, схожий за кольором на цеглу, жовто-червоний. Цеглястий колір, цегляста фарба, цеглястий відтінок. Людина, що виробляє цеглу – цегляр. Зранку був він за Ворсклою, де цеглярі випалювали цеглу. Зінаїда Тулуб.
На завершення цікавинка для рукодільниць. Є така штукенція, що зветься цегляне плетіння бісером. Точнісінько, як цегляне мурування, тільки замість цеглинок – бісеринки. Не плутаймо грішне з праведним, а цегляне з цегельним. Говорімо та пишімо правильно. Дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.